Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в ті дні зачала Єлизавета жінка Захарії, і таїлася п'ять місяців, кажучи, так учинив мені Господь у ті дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, яке ім'я Назарет до діви, заручної чоловікові на ім'я Йосип з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Маріє, ти бо зачала ласку в Бога, знайшла бо ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і прородиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому й святе, що народиться, називатиметься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина. І оце шостий місяць їй, що її звуть неплідною. Нічого бо нема неможливого у Бога. Тоді Марія сказала: ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слові. І відійшов від неї ангел.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми святкуємо свято Благовіщення. І ми часто користуємося словом благовіщення, але не задумуємося над тим глибоким значенням самого слова. Благовіщення. Благо – добро, і вістити – розказувати. Це є свято доброї новини. Свято, де розказується нам радість, радісна новина, що Ісус прийшов на світ, щоб нас спасти.
Що Бог приймав людське тіло і вочоловічився ради нас. І Благовіщення є таке велике свято, що по літургійному, який би день не був, його святкується. Що чи то Велика Субота, чи то Пасха, чи то Велика П'ятниця, завжди відсвятковується Благовіщення. Тому сьогодні посту нема, як ми вже не раз казали, бо це свято є більше від посту. Як Ісус сказав, що коли є жених з вами, як ви можете постити? Не личить, а треба святкувати. Так само і ми сьогодні посередині посту, але святкуємо і веселим, і веселимося, бо сьогодні ми дізналися, що, при, що прийняла Марія у себе Ісуса, який за дев'ять місяців народиться, стане чоловіком, який спасе нас всіх від гріха. Ту Пасху, до якої нас цей піст готує, без Благовіщення би було неможливе. І тут є то питання, ну ми відсвяткували Благовіщення, пішли до церкви, дозволили собі з'їсти м'ясо, бо сьогодні можна. І чи на тому є кінець? Чи це є кінець того, що ми розуміємо під Благовіщення? Бо що Благовіщення означає? М? Голосніше. Добрі новини, добрі новості, дякую, я щойно казав. Хтось не слухав. Якщо є добрі новини в нас, що ми робимо? Йдемо додому і записуємо журнал, пхаємо під подушку і нікому не розказуємо, так? Деколи, але то погано ми робимо. Коли ми маємо добрі новини, ми ними ділимося. Ми розказуємо інших. Ми інших бадьоримо, бо нас переповнює та радість. Нехай це благовіщення не буде просто то, що я пішов до церкви, і тоді похмурий пішов спати. Нехай ми насправді відчуємо ту радість сьогоднішнього дня, що піст відміняється, що сьогодні ми радіємо і святкуємо, бо Ісус сьогодні стає людиною. Бо Марія прийняла цю страшну місію від Бога, стати матір'ю Бога, який нас всіх спасе.
Як можна це чути і не усміхнутися? А усміхаючись, як не можемо з нашим сусідом не сказати просто «Слава Ісусу Христу» в кращому варіанті, в гіршому варіанті просто «Добрий день» чи «Привіт», а сказати «Вітаємо з святом». Бо це не моє свято, а це всіх наше свято. Це свято для цілого людства. І тому нехай та благовість, яку ми сьогодні відзначаємо, не буде новина, яка прийшла до Марії понад дві тисячі років тому, а буде добра новина, яка прийшла до кожного з нас тут і сьогодні. І ми з радістю переказуємо далі. Щоб ми насправді усвідомили, що це є. Бо деколи, знаєте, ті свята йдуть, йдуть, і ми деколи просто стають частиною рутини. Як один з наших отців, який був в Одесі, поїхав там до владики Бубнія, на, запросив на реколекції на Пасху, і він там залишився на саму Пасху, і рішив після того вийти на вулиці і просто людям казати «Христос воскрес!». І він приходить до людей і каже «Христос воскрес!», А папа каже «Та нам же сказали». Нехай то в нас так не буде. Нехай, коли ми кажемо «Вітаємо святом Благовіщенням», не було відповідь «А ми вже знаємо, що з того?». А нехай насправді буде радість, як і в нас, і в тих людей, до якого, до ки, з ким ми ділимося цією благою вісткою. Слава Ісусу Христу і вітаю вас всіх святом!